Вони пішли досить так чітко, починаючи не лише з великих підстанцій, а вже почали вибивати розподільчу мережу. Це підстанції сто десять, навіть тридцять п'ять кіловольт вже такий рівень напруги є, особливо у тих регіонах, які межують до, з лінією фронту або ж з Російською Федерацією. Це, по суті, від Чернігівської, Суми, Харків і таке інше. Вузьке місце – це не лише в часі необхідного для відновлення, а й ще й обладнання, яке необхідно для того, щоб його а, просто фізично повернути в роботу. А рецептом тут є пошук цього обладнання, який був в використанні в тих країнах, які використовують аналогічне. Це країни, ну, колишнього, скажімо так, впливу Радянського Союзу. І це і Румунія, і Польща, і Греція, і Хорватія, і багато інших країн, де є ще станції, які використовують це обладнання. Це є найшвидший, найш-, найшвидша альтернатива. Тобто привести обладнання, навіть якщо воно несправне, його можна відремонтувати, воно фізично є. Це перше. І цим займаються всі, в тому числі наша компанія, з тим, щоб знайти це обладнання. Тут, звичайно, співпраця з нашими партнерами європейськими є ключовою для того, щоб вони допомогли достукатися до компаній, які знаходяться в цих країнах.